Ех, зараз би в качок постріляти.
Ти що, у мисливці записався?
Та нічого такого, просто ностальгую.
Нормальні в тебе такі миті ностальгії.
Принцесу би врятувати.
Влад, в тебе осіння гарячка, ти не захворів?
Якщо ностальгія то хвороба, то я сильно захворів.
І що робити?
Напевно, пошукаю собі якусь приставку олдскульну.
Не згадуй приставки при залізі, що тягне кіберпанк на ультрах. Це святотатство!
Ти що, я навіть і не думав ображати Acer Nitro Lite шістнадцять. Просто хочеться чогось простого з дитинства.
Ну а для таких, як Влад, в мене є для вас непоганий ніштячок. Я знаю один такий цікавий ретро-сайт. На цьому сайті можна запустити понад тисячу ретро-ігор з будь-яких консолей того часу прямо в браузері. Тут можна запустити емулятор з PlayStation один, пограти у Twisted Metal чотири, Vigilante вісім, Test Drive шість, і все це можна робити з підключеним джойстиком від плойки чи іншої консолі, або ж просто на клавіатурі. Тут є все на будь-який смак. Хочеш Sega Genesis, Mega Drive, Nintendo та будь-який ігровий автомат від Atari. Тут є абсолютно все, що тільки можна уявити.
Виходить, цей залізний монстр перетворюється на звичайну консоль.
Влад, ти знущаєшся? Ти чого хочеш від мене? Ти ж просив ностальгії.
Ну добре, я вже придумав, у що буду гамати. Так, що за сайт?
retrogames крапка on.
А ти зберігай це відео та підпишись.